Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, надходять цікаві дуже повідомлення від європейських держав. Так. Якщо Сполучені Штати Америки з ганьбою для себе на наступний дві тисячі двадцять шостий рік виділили там спочатку чотириста, потім, здається, шістсот мільйонів доларів на допомогу Україні, то деякі європейські країни, ну, наприклад, Норвегія, там виділяє більше двадцяти мільярдів євро, навіть не <laughs> доларів, так, а євро. А євро стоїть вище від долара, як ми знаємо. Я думаю, що в Україні всі це знають. Так. Інші країни там зовсім невеликі, виділяють там по два мільярди євро і так далі, і тому подібне. Ну, як це? Ну, Сполучені Штати Америки, ну, в мене таке враження, що поступово, якимсь дивним чином це все починає доходити до адміністрації Дональда Трампа. Так, вони ніби чи то прозрівають, чи... <laughs> Ну, я не знаю, ну, є такі люди, так, яким для того, щоб до них дійшло, треба, щоб пройшов час, щоб відбулися якісь події і так далі. Тобто шляхом елементарних розумових операцій вони дійти до е, правильних висновків не можуть. Ну так, ну я ж е, живу в цьому світі і з різними людьми спілкувався протягом свого життя. І, і бачу, що е, більшість людей – це люди досвіду життєвого. Так. Інші – це досвіду не тільки власного, але і інших людей. Так, конкретного досвіду. І тільки невелика частина людей, вони е, ну, здатні доходити до всього через ці розумові операції, через логіку, через причинно-наслідкові зв'язки і все таке інше. Так як та я розумію, що адміністрація Трампа там не дуже дружить із причинно-наслідковими зв'язками, то Це починає визначатися досвідом. Ну, треба було спочатку так лизать Путіна, думаючи, що якщо ти до нього по-доброму, так, то він буде адекватно, відповідно відповідати й тобі. Ні, це інші люди. Це московити-андрофаги. Вони варвари і е, дикуни, а е, ці люди, вони ніколи не відповідають на добро добром. Так, це стосується цивілізованої громади. Тому Трампу прийшлось пережити оце все, оці дзвінки, так, оці приємні дуже розмови, які Аваська слушає да єст, так, які е, закінчувалися тим, що там нібито дружина Трампу підказувала, так дивися, ти з ним так гарно поговорив, і все ніби чудово, а він взяв і ще одне місто розбомбив в Україні. Так. Це, це треба було пройти. Потім треба було запросити цього вампіра, в якому не те, що по лікті, а, а по пояс він весь у крові, який знищив сотні мільйонів людей. Просто так. За здорово живеш, говоря по-русски. Так. Просто так. Треба було його запросити в Анкорідж. Треба було принижуватися. Треба було принижувати своїх гвардійців, які раком ла-, рачки лазили і розстилали цю червону доріжку. Треба було стояти і плескати в долоні цьому диктатору і кровосісю, і, і все таке інше, щоб зганьбитися повністю перед всім <laughs> світовим співтовариством, показати власну нікчемність і свою державу виставити, яка у п'ятнадцять разів за валовим національним продуктом перевищує Московію. Ну, як це? І тільки після цього, коли і це все не допомогло, я не знаю, аби він там уже патинки йому цілував, <laughs> цьому Путіну, то все одно б не дійшло. То ні. Все одно б не допомогло. Але після того, коли вже відбувся акт страшного, неймовірного приниження і Трампа, і Сполучених Штатів Америки перед, ну, нічого не вартою і країною, і е, діячем, почало доходити чи заходити, що нічого з цього хорошого не буде, будуть тільки втрати, і репутаційні, і так далі. Коли почали в Сполучених Штатах Америки перемагати на тих виборчих дільницях, де перемагав Трамп абсолютно, почали перемагати нікчемні демократи, напевно, почало доходити шляхом ось цього життєвого досвіду, що так не можна, що варвари і дикуни, вони не розуміють так приємної розмови. Вони розуміють, коли так, <laughs> приходять до них так, не місіонери, а приходять люди із зброєю. Так, і вирішують цю проблему, примушують їх стати більш цивілізованими, більш розвиненими і так далі. Ну, про це говорить весь, вся історія, весь життєвий досвід. Так. Не розмови, а саме військова сила, військова потуга давала потрібні для цивілізованого світу результати. Інакше лають тут цих всіх проклятих колонізаторів і все таке інше із цивілізованих країн, які приходили в ці держави, ну, не держави, а на ці території, де жили дикуни і е, всякі андрофаги, людожери. Так, е, якби вони туди не прийшли, то вони б жерли людей донині. Ну так же? Чи не так? <laughs> І жерли б людей би, і стріляли б із луків, і списами були, і все таке інше. Це очевидні речі, здається, я говорю. Ну, те саме е, нарешті почали робити висновок, хто такі московити-андрофаги, те, що мені було зрозуміло з молодих ногтей, коли я потрапив до Московії і побачив, як вони вживуть. Так. Як вони живуть реально в їхній деревні, оці всі, і з клопами, і з вошами, і з усім останнім, коли мені прийшлося тікати і ночувати там у, у клубі, тому що, ну, я побачив, як живуть вони, до них цивілізація ще не дійшла. А тепер ми під час цієї війни вже забули про те, як вони Отам на перших етапах війни, коли вони зайшли у Київську область і побачили отут неймовірне багатство, коли вони унітази таскали. Ви розумієте? Вони відправляли унітази через Білорусь їхньою поштою додому. Вони відправляли оті е, валізки і скриньки з надписом «Інтернет», які е, висіли в нас на стовпах у всіх селах. І так далі, і тому подібне. Я вже не кажу про те, про пральні машини, то взагалі було щось неймовірне, коли е, знаходили ці пральні машини просто в окопах їхніх. Вони таскали їх за собою як найбільше надбання цивілізаційне. Я думаю, що е, по завершенню війни треба буде е, в Києві спорудити відповідний пам'ятник варварам і дикунам, московитам-андрофагам, де на п'єдесталі буде стояти символ Московії – унітаз.